Дівчата, чи пам'ятаєте ви, що в кожній з нас живе королева? Ми з вами забули про свою власну силу, але вже час прийшов нагадати вам про це. З вами я, Крістіна Столока, та мій ютуб-канал «Жити в кайф». Підписуйся, буде дуже цікаво. Підпишись. Кожна жінка має власну силу, але оточення та наші власні думки не дають нам змоги її відчути так, як є насправді. Чомусь ми, жінки, забули про себе, про відчуття своєї впевненості. Ми завжди живемо в якійсь такій ілюзії обману, що щось зі мною не так. Я не така, як потрібна, я не підходжу під шаблони, які нав'язує мені суспільство. Але скільки можна вже так жити? Дівчатка, ми з вами кожна унікальна. Унікальна по своїй природі. Королева свого життя. Але королева я маю на увазі не про владу, а про внутрішню впевненість. Про те, як нести себе впевнено, гарно. І щоб кожна людина відчувала цю силу, яка у нас всередині сидить. Як цим бути та що зробити для того, щоб нарешті відчути свою силу? Саме головне, що ви повинні зрозуміти, перестати себе порівнювати з іншими дівчатками, тому що кожна з нас є особистістю, є особливою, унікальною та харизматичною жінкою. І коли ви перестанете себе порівнювати з іншими, ви зрозумієте, наскільки ви класна сама по собі. Дуже є крутіші ритуали – це медитація, ванна при свічах, або змінити стиль одягу свій, сходити на манікюр, на класну зачіску, зробити собі день краси. Це все допоможе вам відчути себе королевою свого життя. Чому? Здається, ми кожен таке робимо, так? Постійно дівчатка раз у місяць ходять до салону, щоб зробити красу. Але ні. А ви зробіть це, тому що ви зараз цього дійсно захотіли. Ви захотіли стати ще кращою. Ви захотіли в першу чергу виділити час для себе. Це дуже важливо, тому що багато жінок, особливо зараз, в наш час, я помітила, що дуже роблять акцент на комусь, на своєму хлопцеві, на своїй родині, на дітях, забуваючи про себе та свої власні бажання. І таким чином втрачають зв'язок з самою собою, яка є всередині нас. Все можливо, якщо ви просто почнете до себе ставитися з повагою. Дівчатка, ви настільки унікальні. Я навіть коли не відчувала зв'язок з самою собою, я дивувалася а, тим, як дівчатка деякі можуть бути впевнені в собі. І мене це захоплювало. А коли я сама відчула цю впевненість всередині себе, я зрозуміла, як це круто, коли ти відчуваєш себе унікальною, вродливою, харизматичною і ні в якому разі не порівнюєш з іншими. Я вважаю, що час настав жити так, як саме хочете цього ви, дівчатка, а не так, як нам диктують Люди навколо. Вони не мають права вказувати вам, як себе відчувати, як виглядати та що робити. Це моя така порада, яка може бісити, напевно, чоловіків, але я вважаю, що жінка, вона повинна бути впевненою в собі і робити так, як вважає за потрібним. Поради вона завжди може вислухати від когось, але зробити так, як хоче цього сама. І в мене виникло бажання, така думка, ідея, можливо, навіть, щоб саме ви, дівчатка, залишили в коментарях те, що вам заважає відчувати себе по-справжньому щасливою жінкою. Це дуже важливо, і я б хотіла розібрати потім ваші коментарі та підняти ці теми, тому що тільки жінка може по-справжньому підтримати жінку. І пам'ятайте, що кожна з вас королева свого життя, і все у вас вийде. Підпишись!